Вітаю, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Друзі, сьогодні тема нашої бесіди – це от саме розвиток сили. Розберемо те, чого багато людей чомусь не знає і не враховує. Так от. Те, про що нам говорить наука. Фізіологічно, от ще від народження. Чому одна людина буде сильніша, друга слабіша? От розберемо сьогодні. Так, друзі, ну дивіться. Перше, мабуть, одне із самих, один із самих важливіших факторів – це наявність м'яз, типів м'язових волокон. Два типи основних виділяють. Можливо, ще якісь там є, поки що до цього наука не дійшла. Якщо буде щось нове, ми, звісно ж, дізнаємося. Наразі є два типи м'язових волокон виділяють. Це швидкі м'язові волокна і повільні м'язові волокна. Дивіться, ну давайте з повільних. Повільні м'язові волокна – це ті волокна, які більш витривалі і можуть дуже довго працювати без високої витрати енергії. Тобто, от, коли от Іван вийшов у двір, косить траву дуже довго на протязі півгодини, взяв косу і косить. От, повільні волокна працюють. Такі волокна більш будуть, їх буде більше у футболістів, бігунів. От коли на кількість ви працюєте, от на ті ж бруси там людина заскочила і виконує на п'ятдесят повторів, от це все будуть працювати повільні м'язові волокна. Тобто ми працюємо з нив... якщо перевести на наш силовий спорт, бодібілдинг, там, пауерліфтинг, то це ті волокна, які працюють, коли ви робите на велику кількість повторів. От, з маленькою вагою ви там взяли якісь п'ять кілограмів і стоїте, виконуєте. От повільні м'язові волокна будуть при цьому працювати. Е, генетично заложено в людей від народження у одних буде е, повільних м'язових волокон більше, ну це природою от так насипано, в інших менше. Це все можна розвивати, про це ми трошки далі поговоримо. Повільні. Дивіться, швидкі м'язові волокна. Це ті волокна, які підключаються в роботу в короткий період. Вони працюють і на субмаксимальних вагах. От коли прийшов Петя, ліг на лавку, взяв сто п'ятдесят кілограмів І йому потрібно в короткі сроки проявити максимальну силу. От, пожав. Як можна швидше, чим швидше ти пройдеш траєкторію руху з точки А, з пункту А в пункт Б, тим більшу вагу ти зможеш осилити. Швидкість. От. Швидкі волокна відповідають за швидкість. Ти шух, зірвався, вижав. От. Е, недолік таких волокон, вони дуже швидко. Я не буду лізти глибоко, глибоко в дебрі, там, розбирати по-науковому, але щоб для вас було зрозуміло, просто коротенько, ці волокна дуже швидко втомлюються. Тобто з великою вагою, саме тому ми не можемо взяти субмаксимальну вагу і виконати на шість повторів, розумієте? Коли ми виконуємо сто п'ятдесят на шість повторів, то це вже сюди задіюються повільні м'язові волокна. І така людина на один повтор все-таки вона зробить уже там сто сімдесят, сто вісімдесят кілограмів, сто вісімдесят кілограмів. Тобто ми розуміємо, саме на е, от, максимальна вага, прояв сили в короткі терміни. От, відповідають швидкі м'язові волокна. Їх можна тренувати. Сьогодні ми про це не будемо, як вони тренуються. Якщо цікаво, пишіть в коментарях, окремий ролик зроблю на таку тематику, як розвивати силу, там все таке, про це теж є що розповісти. Є достатньо у мене вже досвіду, я дуже довго працюю над цим. От. Але не сьогодні. Дивіться. Тобто ми розібрали два типа м'язових волокон. Якщо ви тренуєтеся все-таки на силу, то у вас будуть переважати швидкі волокна. Якщо ви тренуєтеся на витривалість, то у вас будуть все-таки переважати повільні волокна, вони напрацьовуються. Але генетично в одного вже буде закладено стільки, от, як я вже говорив, там Васін потрібно, щоб ту сотку пожать, тренуватися чотири роки. Ну, це дуже багато, до речі, такого сотку набагато швидше можна пожати. Там. Ну, скажімо, півроку потрібно тренуватися. А якийсь там Петя прийде, пожме сотку за два місяці. Чому? Тому що з початків у нього швидких волокон уже було більше, і він, він сильніший. Його природа наділила більше от, силою. Це по цьому питанню.
Так, далі ще один з основних <clears throat> факторів, особливо відчувають люди, які займаються пауерліфтингом, це зветься антропометрія, так? Це довжина кінцівок. От. У мене руки досить довгі. От, вони там практично пошти що до колін достають, мені всі казали, що потрібно у бокс іти там. Ну, деякі навички боксувати в мене є, ви бачите з мого носа. <laughs> Але, скажімо так, цілеспрямовано, так, бойовими видами спорту я не займався. Чомусь мені, ну, не зовсім це цікаво. От прояв сили, от це моє, знаєте, таке от. Тобто довжина кінцівок, от ми бачимо. Давайте на прикладі підйому штанги на біцепс. Це все <clears throat> просто, щоб людям було зрозуміло. От є така довжина з пункту А, пункт Б. От. Скільки там передпліччя, я не буду вам міряти, ну от ви розумієте. У Івана передпліччя отут закінчується, отут у нього рука, воно коротше. Тобто, розумієте, коли я беру штангу, от, видно, так? Коли я, блядь, хуйово видно, да? Коли я беру штангу, от уявімо, що отут у мене штанга, то мені, щоб підняти, вона аж отут лежить. У Івана вона буде отут лежати. Тобто йому з вагою справитися легше. От ми розуміємо. Чим коротші кінцівки, тим людина зазвичай буде сильніша. Те саме і в жимі лежачи. Перший, не перший тренер, перший мій, за, ну, як сказати, коли я ще тільки розпочинав, самий-самий перший тренер — це Генріх Анатолійович, а Анатолійович. А далі там був ще один тренер по пауерліфтингу, ми працювали онлайн з ним. Я коли вислав відео свого жима, він на мене подивився, каже: йо, в тебе кінцівки піздець довгі. Жим, каже, ну, ну тобі важко прогресувати в жимі. <laughs> Давай я з тебе тягуна зроблю. От станова, у мене, у мене станова була, я ще до травми спини, у мене травма спини взагалі була у двадцять два роки перший раз. Мене в кар'єрі засипало піском, здавило там, ледь не загинув. Хлопці откопали. Дякую друзям, там, ну, не буду в подробиці вдаватися. От. Після того, через півроку, у мене перший раз вже спина стрельнула. двадцять Період з двадцяти двох до двадцяти трьох років. Далі, коли я займався, у мене станова давалася досить легко. Там я на першому тренуванні сотку, помню, щось на чотири чи на шість зробив, ніколи до цього не робивши. Я при власній вазі, ще дрищовій, мене було сімдесят чотири з копійками кілограмів. Це я вже трохи піднабрав. Загалом я розпочинав, ви не повірите, мене було п'ятдесят кілограмів. Коли я розпочинав свої тренування, отакий, отакий дрищара був, за вітром хитався. І от коли вже було сімдесят чотири кілограми, я там перший раз е- спробував виконувати станову, я, я вже сроки не пам'ятаю, досить дуже швидко я дійшов сто дев'яносто п'ять кілограмів. Далі йти не став, тому що почала турбувати спина, і я періодично так станову виконував, але за вагою не гнався. Війна, друзі, добавила там травма, поранення, все це теж внесло свої корективи. Зараз я не ризикую, взагалі не виконую станову. От там би я міг демонструвати чудові результати, якщо б цілеспрямовано тренувався. Довгі руки, ви розумієте, мені мало б розгинатись. В жимі мені важче, але я все-таки прогресую. Прогресую, розширив, наскільки можна максимально хват, прогин теж, наскільки дозволяє травмована спина виконувати, це все зменшує амплітуду. От, е, об'єм грудних, коли збільшується, коли ви обростаєте м'ясом, ви ж стаєте більші, ви можете більше прогнутися і буде оце виступ, оцей, скажімо, назвемо так, вище, вам менше буде жати, тобто це все враховується. І от при такій антропометрії я дійшов сто п'ятдесят, це проміжна вага, я на цьому не зупиняюсь. Те, що я зараз виконував з научного боку, робити не потрібно, це просто було для каналу, там, ну, по всім направленням гнатися. І біцепси, і підтягування, і бруси, блядь, і французькі, і жим. Ну, ну куди? Організм дуже важко це вивозити. Забув сказати, що це я тренуюсь без хімії, без вживання анаболічних стероїдів, тому що деякі люди іноді питали, як так, як у тебе так виходить прогресувати. Виходить. Досвід чималий, друзі, плюс розуміння того, що я роблю. І, і то я наразі, я ж кажу, я вже вперся в тупік. Тому от кінцівки, довжина кінцівок має значення. Залежить від рухів, ну, те, що я вам розповів. Я вже так більш докладно не буду це заходити, тому що дуже багато часу не хочу вас забирати. А ми йдемо далі.
Так, ну і наступний фактор, один з важливих, це кріплення сухожиль. Сухожилля, як вони кріпляться, під якими кутами, є різні кути, там, на прикладі грудних взагалі це дуже, дуже зараз довго, я не буду це в дебрі, скажімо так, залазити. Колись один хейтер, хто пам'ятає цього лисого дебілушку, мені писав, там робив, робив ролик про мене, розповідав, ну, хейтив мене, який я дурний, там розповідав все. Так от він сказав, у мене десь зберігся цей ролик, він сказав таку фразу, що всі люди пішли від обезьяни, від мавпи, так, і всі люди однакові. Ні, всі люди не можуть бути однакові, тому що у кожного під різними кутами навіть ті ж самі сухожилля будуть кріпитися. От. Біцепс, от ми бачимо, в одних отакий, от два пальці у мене тут проходить. Є у людей отак і три пальці можна всунути, і в нього пік буде більший. От, розумієте. Кріплення в одного далі від ліктя, в іншого ближче від ліктя буде. Тобто ми розуміємо, чим ближче, тим легше ж буде тягти. Рычаг сам буде менший. Чим менше рычаг, тим більшу вагу зможе осилити людина. Тому це має особливе значення. От. Далі, далі вік, так, вік людини. Ну, я робив цілий ролик про це от недавно. Перевод Макса Пастернака, це наш українець, який емігрував в Штати. Чудові в нього ролики, він сам має, має досвід, там він тренер, все таке, я іноді перевожу його ролики. Перевожу лише ті, з якими я погоджуюсь. Дивлюсь, якщо думка в мене така сама, як у нього, я можу щось додати своє, я от роблю там е, оці ілюстрації красиві, там інколи ми таке робимо. От новий я ролик е, засняв, зараз на стадії оброблення ми з сином, мені син допомагає, працюємо над цим. Він стосується тренувань там. З великою вагою тренуватись для зростання м'язів чи з малою. Як буде краще. От про все це розповідається. От на правах невеличкої реклами. Скоро ми випустимо такий ролик.
Тобто і Макс Пастернак про це розповідав, і я робив у ролику про вік, так? Що вік особливого впливу на силу не має. Людина може прогресувати і в шістдесят років, і в двадцять п'ять років, і в двадцять. Різниця лише в тому, що в двадцять-двадцять п'ять років, там, до тридцяти це буде відбуватися швидше. От. Завдання шістдесятирічного чоловіка і двадцятип'ятирічного. Пожать сто двадцять кілограм на один повтор. Якщо тренування плюс-мінус будуть схожі в них, то той, що молодий, він дойде до цієї ваги, до цієї ваги швидше. Він набагато швидше. Тому що у молодих людей швидше відновлюються м'язи, зв'язки, сухожилля, сам організм швидше оновлення відбувається. Але і той, і той дойдуть, спроможні дойти до цієї ваги. Тобто вік не є, ну, вік не повинен вас обмежувати. Єдине там, ну, в ролику я докладно про все розповідав, єдине, якщо є, є які проблеми там, суглоби, так, з віком, якщо у вас, якщо ви десь на будівництві все життя пропрацювали, протягали там бетон, мішали, там якийсь цемент, блоки носили, під неправильними кутами брали, там все, ну, звісно, у вас будуть підубиті суглоби. Таким людям уже не бажано йти на ваги, на важкі ваги, вже їм краще сконцентруватися на більших повтореннях, так от, робити там від десяти повторів і більше, з меншою вагою. Але якщо проблем немає в вікової людини, то вона зможе прогресувати досить добре в силовому спорті. Так, пол слід зауважити. От. Чоловік, жінка, так. При однаковій кількості м'язів і всіх прочих чоловік буде сильніший. Чоловік буде сильніший. Але ми знаємо, що є такі жінки, які розвивають силу більшу, ніж у чоловіка. От як там прикол був Шварценеггер, так, сидить такий. А коли, як, як там щось на нього кажуть, що, <laughs> як же ж правильно, дайте згадаю. Жінка з м'язами – це вже мужик. А він сидить такий і каже, а якщо мужик без м'язів, то це тоді жінка? Ну, якось так <laughs> щось було.
Тому от чоловік буде сильніший однозначно. Чому? Тому що гормони. У чоловічому організмі більше переважають гормони, такі як тестостерон. Того ж тестостерона чоловіка буде набагато більше, і це допоможе йому наростити більшу кількість м'язів і спрогресувати в силі, і все інше. Ну от, якось так. Що ще хотів? Мабуть, це основні фактори, друзі. Оце основні фактори. А далі йде, як ви вже будете тренуватись. Якщо у вас хуйовенька, м'яко кажучи, генетика, не, не переживайте. Не падайте духом, є люди з поганою генетикою, ну, наприклад, от я, які можуть дійти до чудових силових результатів. Я не скажу, що мої силові результати якісь видатні, ну, мабуть, посередні, так? На фоні там інших людей, ну не, не кожен на брусах ті ж дев'яносто відіжметься, там, не кожен там ще щось на тому ж, той же жим хай, так, сто п'ятдесят. Це, це небагато, але, але не кожен до цього доходить. От. Помните носатого, як його, стероїдмен. От у нього заявочка така була, що якщо людина не вживає стероїди, то більше, ніж сто сорок вона ніколи в житті не пожме. Звісно, ніколи в житті більше, ніж сто сорок не пожме, якщо тренується в стилі Д Н Б. Теж знаєте цього російського дурачка. От. Він все время намагається, весь час намагається продавлювати вагу. У нього дев'яносто на шість, він наступне тренування приходить і валить там дев'яносто, намагається на сім. От. Я ще раз повторюсь, зараз дійшов до свого теперішнього піку. Я відчуваю, що далі нема змісту, не, не, ну, не потрібно продавлювати, воно нічого не дасть, буду топтатись на місці, тому є сенс взяти перерву там, як мінімум, дві-три неділі, як казав Арестович, так? Дві-три неділі, як мінімум, зробити перерву, а може і більше відпочити. А далі знову, а далі знову йти новий розбіг, і тоді буде прогрес. Тоді саме буде прогрес. От люди, які писали, коли я дев'яносто на брусах зробив, то давай сотку вже. Що. Взагалі-то я зробив вісімдесят зразу. Пишуть, ого, так легко пошло, було вісімдесят на два. Давай дев'яносто, я, я зробив дев'яносто, тепер пишуть, давай сотку. <laughs> Друзі, а чого не сто п'ятдесят відразу?
Тут уже чим далі, тим поменше крок, поменше накидати. Потрібно буде зробити дев'яносто два з половиною, дев'яносто п'ять. Там. Перед цим і не просто прийти і зробити, а перед цим попрацювати. І ніякий настрій, от те, що ви ж не думаєте, що ви бачили мої оці підходи на, на власні рекорди, де я налаштовуюсь, де я кричу, я там куражусь, там і енергетик пив. Це все не допоможе, якщо у вас не напрацьовано. Ну от уявімо, людина жала сто двадцять і попила енергетика, почала кричати, його тренер напіздошив по плечам ззаду і що він пожме сто п'ятдесят. Да ніколи в житті. Потрібно напрацьовувати. Напрацювання руху. До речі, я ж казав уже, якщо цікаво, напишіть в коментарях, я зроблю ролик. Просто хочеться робити ролики, щоб глядач дивився. Якщо вам цікаво, я зроблю ролик, як прогресувати в силових. Основні аспекти. По жиму я вже, по жиму я розповідав дуже докладно, підсобка, яка потрібна, яка не потрібна, яка працює, на яких людях, що, як. От від А до Я все розклав. двісті шістдесят переглядів. Ну, блядь, не знаю. Якщо так люди дивляться, ну, ну не, не цікаво. Не цікаво витрачати свій час і сидіти записувати. Так що, якщо цікаво, я зроблю більш докладно про це. А сьогодні ролик був про більш такі генетичні дані, що впливає на показники сили. Ну, я думаю, всім зрозуміло основні, основні аспекти. На сьогодні будемо завершувати, не буду забирати ваш час. Всім добра, сили і до нових зустрічей.